Твоя книга – вечеря для бідних та бездомних. Благодійний книжковий ярмарок під таким девізом відбувся в центрі Івано-Франківська 15 листопада. Напередодні його організатори «Спільнота Святого Егідія» збирали книги у своєму офісі. Долучитися до збору могли усі охочі. Книги приносили українською мовою та в хорошому стані. Ціни на зібрані товари поставили набагато меншими, ніж у книгарнях, щоб якомога більше людей змогли доєднатися до благодійного заходу. На ярмарку була можливість придбати книги не тільки вживані, а й нові. За словами членів спільноти Егідія, багато організацій надали нові видання, зокрема для дітей. Іван Харук, один із координаторів спільноти Святого Егідія у Івано-Франківську, розповів, що за виручені на ярмарку кошти щосереди та щоп'ятниці готуватимуть їжу для тих, хто цього потребує.
Тобто ми два рази в тиждень регулярно робимо такі роздачі, куди приходять близько 100 людей щоразу. Це різні люди, це місцеві, це переселенці, це люди деякі, які не мають місця проживання, це здебільшого люди старшого віку, пенсіонери, яким не вистачає, можливо, навіть придбати продукти для таких, ну, основних потреб.
Волонтерка спільноти Святого Егідія Євгенія Гордієнко поділилася, що люди зараз активно цікавляться можливістю придбати книги, а для молоді читання сьогодні є певним трендом.
Наші люди, вони молодці, вони коли розуміють, що це якась соціальна мета, якась наша дія для чогось, це ми робимо якраз і благодійний ярмарок для того, щоб зібрати кошти і нагодувати бідних, то люди, вони долучаються, бо кожен з нас хоче чимось допомогти. А плюс, коли вони долучаються і можуть за це мати якусь книжку, наприклад, для своєї дитини, для себе, якийсь календар, то їм це приємніше, напевно, робити.
Окрім книг, на ярмарку волонтери продавали вироби ручної роботи, прикраси, сувеніри та мед. Подібні благодійні акції спільнота Святого Егідія організовує 2-3 рази на рік. У своїх соцмережах волонтери спільноти щоразу оголошують про початок збору книжок, тож кожен охочий може долучитися до благодійної справи і принести свої книги. Вікторія Мельничук, Вероніка Козак. Спеціально для Stefanyk-TV.